З нагоди Всесвітнього дня паліативної і хоспісної допомоги, що проходить 9 жовтня під гаслом «Поділяючи турботу, приєднайся до акції», в облдержадміністрації відбувся круглий стіл за участю медиків, громадськості, меценатів. Його тема – потреби, проблеми і перспективи розвитку хоспісної допомоги в Івано-Франківській області.
Учасники круглого столу обговорили нагальні питання хоспісно-паліативної служби в області з метою вирішення проблем невиліковно хворих. 13 років тому в місті Івано-Франківську було відкрито хоспіс, один з перших в Україні. Якщо в сусідній Польщі діє 600 хоспісів, то в нашій державі тільки 10. Як наголошували виступаючі, в ХХ столітті з його революціями підмінили і знищили поняття доброти, співчуття, ставлення людини до життя і смерті. Адже, власне, в ставленні до переходу в інший світ виявляється гуманність суспільства. Онкологія, ВІЛ-СНІД, туберкульоз – це ті діагнози, які потребують і фізичної, і моральної, і психологічної підтримки медицини, родини, держави.
В нас важко влаштуватися через брак місць, але ніхто не може обійти ту чергу, яку ми встановили з січня 2005 року, бо в нас усього 30 місць, на яких лежить майже постійно 35 хворих. Ми доставили 2 ліжка і 2 розкладушки такого сучасного типу, тому що бувають такі пацієнти, яких зовсім не можеш відмовитися від того, щоб вони не були госпіталізовані. Або інший варіант, коли медики кажуть, ну є хоспіс, але нащо тобі це? Я би туди не здав. Саме слово «здав» – це не є правильне. Хоспіс – це не є не інтернат для одиноких перестарілих, не лікарня для багатих людей, що будуть поміщати туди своїх батьків чи родичів, не для бомжів, як дехто часом думає місцева влада, не для, не дідорня, не баборня і не все інше. Це є медико-соціальна структура просто іншого нового типу, які є прийняті в цілому світі.
З болем про проблеми хоспісно-паліативної служби говорили у виступах головні лікарі тих районів, де можна було б відкрити хоспіси. Зокрема, в Городенці, Вигоді Долинського, в Циневі Коломийського районів. Є можливості, спеціальні приміщення, але впродовж тривалого часу не вдавалося довести справу до завершення. В обговоренні проблем хоспісів взяли участь спеціалісти медицини, меценати-благодійники. Заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький дав доручення управлінню охорони здоров'я розробити обласну програму хоспісної і паліативної допомоги на 2011-2015 рік. Цими днями в Івано-Франківську проводиться ряд заходів під гаслом «Крапля нашого милосердя означає більше, ніж океан розуму».